Швидше, вище, сильніше і до перемоги. Для кожного, хто нині прийшов на церемонію нагородження, цей слоган допомагає виборювати нагороди на українській і міжнародній аренах. На початку року в Хмельницькому традиційно відзначили кращих спортсменів і тренерів. Андрій Флерко особисто тренує доньку Єву 3 роки. Стипендію за високі професійні досягнення тенісистка отримує вдруге, а батько як тренер – персональну премію міського голови.
Ми вибороли ліцензію на Олімпійські ігри, Деф Олімпійські ігри. Зараз готуємося, дуже важливий старт у нас Australian Open. Єва пройшла кваліфікацію. Australian Open буде відбуватися серед слабочуючих. Їдемо в Австралію. Перемога на Деф Олімпійських іграх. Дуже важливо.
Підвищену стипендію 10 тисяч гривень впродовж року отримуватимуть троє спортсменів, чиї імена уже є відомими на весь світ – Єва Флерко, Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук. До 2021 року, каже спортсмен, він був стипендіатом у Рівному і вже не один рік його досягнення відзначають в Хмельницькому.
Це дуже приємно, але я зі своєї сторони як спортсмена буду старатись для того, щоб спорт в області принаймні ще краще розвивався. Я відкрив академію плавання в Хмельницькому на базі Сьомого океану. До нас приходять дітки, і я, і ще один хлопець, ми тренуємо дітей. Минулий рік був надзвичайно важкий, незадовільний виступ на Олімпійських іграх, золото чемпіонату Європи. Зараз я готуюсь до чемпіонату України.
Стипендії цьогоріч отримали 30 спортсменів, які у 2024-му піднімались на п'єдестал під державний славень на українських і міжнародних змаганнях. Серед них ті, що представляють дитячо-юнацькі школи громади, а також професійні спортсмени і тренери. З наступного року планують збільшити кількість стипендіатів та розмір виплат.
Україна має звучати кругом, синьо-жовтий прапор має бути кругом, гімн наш має бути кругом. І це велика заслуга насправді наших спортсменів. Ну і також це якась додаткова мотивація, додаткові позитивні моменти в наше життя, в життя всіх українців. З наступного року хочемо запровадити ще окрему премію міського голови, яку будуть отримувати спортсмени-ветерани або 60+, або 50+, ті, хто свого часу славив наше місто, славив нашу Україну.
Попри війну, з бюджету громади продовжують виділяти кошти на підтримку і розвиток спорту, зокрема на покращення матеріальної бази та інвентар, аби юні хмельничани могли займатися спортом і здобували власні перемоги. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.